Як навчити дитину рахувати з переходом через число на пальцях? Наприклад, у нас є вісім, нам потрібно додати сім і визначити, скільки вийде. Але пальців в нас не вистачає, тому ми беремо число вісім і від восьми починаємо загинати сім пальців. Рахуючи так, вісім, вісім не, не загинаємо, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Тобто у нас вийшло п'ятнадцять, тому що ми загнули сім пальчиків. Ми пишемо тут п'ятнадцять. Другий, наприклад, випадок шістнадцять, нам потрібно додати дев'ять. Що робити? Ми беремо шість, додаємо дев'ять, одиниці додаємо. Починаємо з більшого числа. Завжди до більшого додаємо менше. Тобто дев'ять додати шість. Рахуємо дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. У нас вийде п'ятнадцять, ми п'ятірочку записуємо, а один десяточок пам'ятаємо. І кажемо, що десять додати десять дорівнює двадцять. Так, двієчку сюди записуємо, і у нас вийшло число двадцять п'ять. Наприклад, так само в межах сотні ми можемо взяти число п'ятдесят вісім і додати вісімнадцять, наприклад. Дорівнює вісім додати вісім. Рахуємо вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Шісточку записуємо, одиничку пам'ятаємо. Тобто п'ятдесят додати десять і додати десять. п'ять десятків, додаємо один десяток і додаємо ще один десяток. І рахуємо п'ять, шість, сім. Тобто вийде сім десятків. сімдесят. сімдесят шість.